Привіт усім, хто завітав на канал Як пересадити. Сьогодні я буду пересаджувати камбрію. Це дуже красива орхідея. Це орхідея має такий вигляд. Я її беру уцінену, дуже в такому пригніченому стані. Це її ось такий вигляд. Я так розумію, що в неї грибок, бо дуже темні, якісь сірі корінчики, такі дуже зморщені бульби, псевдобульби. Ну і загалом мені цікаво її врятувати, подивитися, якого вона буде кольору. Камбрія дуже красива орхідея. Вона от має такі псевдобульби, бачите, вона вражена грибком. От, хвора рослинка, і я буду шукати зараз, де саме завершується це ураження, щоб її врятувати. Для камбрії. Чому називається камбрія? Це такий гібрид орхідей. Тут дуже багато орхідей, змішаних, дуже різних сортів багато. І така комерційна назва камбрія. Але вони бувають різні камбрії. От, і дуже гарні рослини, витривалі, гарно квітнуть. Ще досягли такої цікава властивість, в неї немає спокою, що в неї єдине, що от як тільки виростає молода бульба, вона починає квітнути. І дуже важливо, щоб у таких бульб, псевдобульб у камбрії було багато. Тоді вона буде квітнути цілий рік. Ну, ще багато чого залежить від освітлення. Взимку, якщо зробити додаткове освітлення, продовжити світовий день 12 годин, то камбрія буде квітнути цілий рік. От у неї виростає бульба, хай там проходить 6 місяців, вона квітне. І якщо їх багато, то постійно квітне рослина. Дуже гарна рослина, невибаглива. От.
І ці орхідеї можуть витримувати, ну, взагалі-то краще тепло, 24 градуси бажано, але можуть і 16 градусів витримати температуру. Не люблять південні вікна, коли дуже сильні промені, треба робити затінок. Дуже гарно східні, західні вікна. Ну і приховувати від прямого сонця. І зараз я хочу знайти саме, де є здорова ще рослинка, де завершується це ураження грибком. От. Ще камбрії дуже важко переживають переливи, саме застій води. Вони такі цікаві рослини, це як епіфіт вважається, що воно кріпиться там десь до коренів, але не такий, як фалінопсис. І пухка повинна бути ґрунт. Бачите, ця бульба вся уражена. Ну, можуть бути і старі бульби, псевдобульби, але ця уражена. От. Ну, тут уражена і коренева система. Да, тут всередині все пошкоджене, все уражене. Угу. Так, квіточка виходить у камбрій із основи бульби, псевдобульби, із цих пазух. От. Ну, тут повністю все вже ушкоджене. Треба все одрізати. Тут уже нічого не вийде. Ну, при покупці треба дивитися на те, щоб було багато бульб. Це запорука того, що буде гарний пишний кущик, і він буде квітнути. І чим більше бульб, тим більше поживних речовин. Ну, тут всі бульби уражені, все, це все мертве, знищене грибком. Я думаю, що це від низьких температур і переливу, коли був застій води. Хоча камбрія і любить вологість, але вона така, вона переживає, і якщо 2 дні от просто засушить, ну, повністю субстрат, от він засох, і тоді полить. І Ну, моя система така, от радять, щоб в горщику були отвори, а я саджаю в закриту систему. І саджаю у кору дубову, соснову і кокосові чіпси, і мох сфагнум. І слідкую. Я так дивлюся, щоб повністю став легким горщик, і я люблю прозору контейнер, оцей прозорий, щоб дивитися, в якому стані корені. Хоча ця орхідея не потребує прозорого горщика. Можна саджати в непрозорі горщики, в любі. Ну, тут видно, що корені уражені. От. Ну, на зрізі не видно, що грибок, отут, бачите, біленький зріз, і не видно, що пішло ураження далі. Ця бульба, псевдобульба лишилась якби не уражена, хоча корінчики сіренькі. Ну, я думаю, що мене врятує Фітохелп, бо він якраз допомагає, от він для обробки насіння, бульб, різних цибулин. І саме рятує від гнилей. Він зупиняє, якщо вже є ураження, він його зупиняє. Ну, тут треба вже дивитись, наскільки глибоко захоплена от рослина, її важливі якісь точки росту, от саме де формується рослина, якщо вже захопив грибок, то вже фітохелп не допоможе. А так, тут є багато шансів. Я знімаю повністю всі листочки, засохші такі часточки, щоб там не ховались шкідники і щоб препарат повністю обробив всю рослинку. І далі вже зараз ще хочу подивитись. Ну, тут наче така здорова, оце частина єдина, що здорова з цього кущика всього. І от.
Ну, якби ж це була здорова коренева система, вона біла-біла, така красива. Це я промила трошечки, подивитися на корінчики. Ну, є такі і здоровенькі, а є вже такі уражені. Ну, не буду чіпати, залишу оцю кореневу систему. Камбрії досить гарно можуть розростися і навіть з однієї цибулинки. Ну, бажано, щоб було багато цибулинок цих, псевдобульб. Це розчин. Я його готувала із препаратів Актоверму. От, обробляю і листочки, і коріння, і бульбу, і в самі оці пазухи цей розчин дуже гарно буде працювати для профілактики різних захворювань і боротьби із бактеріальними, грибковими захворюваннями і на листочках, і на самій бульбі, і корені. Ну, треба замочити. Я залишу десь на 15-20 хвилин у цьому розчині. От. Він із прилипачем, це такий мильний розчин получився, дуже гарний. От. І як готую, я люблю так готувати Актоверм. Це такий біопрепарат. Він біопрепарат. Це він не шкідливий для тварин, людей. От. І має і інсектицидну, і акарицидну дію. Також сюди я додаю фітоцид. Фітоцид – це біопрепарат фунгіцидної дії для захисту рослин від бактеріальних та грибкових хвороб. Там використовується такий вид бактерій, який знищує грибки і інших бактерій. Дуже хороший препарат, також не шкідливий. І оцей прилипач також я додаю, щоб гарно на рослинці знаходилися ці препарати.
Так от, фітоцид пригнічує розвиток хвороб. Дуже хорошо. Він працює саме, якщо його розприскувати на листя, на самі рослини. І також додаю фітохелп. Фітохелп більше працює на коренях, на самих оцих бульбах, цибулинах. Ще його використовують, замочують насіння. І що цікаво, що фітоцид, що фітохелп мають також стимулятори росту, розвитку рослин, подовжують період цвітіння. Він якби ще і підживлює, як антистрес також. Дуже цікаві препарати. А фітохелп ще має мікро- і макроелементи. І оздоровлюють ці препарати, гарно оздоровлюють ґрунт. Так що цей фітохелп в мене для орхідей, вони в мене як цибулинні. У них такі корені, що для орхідеї дуже важливо, щоб цей корінь був здоровий. А з магазину зазвичай там ураження коренева система. Я оцей знайшла фітохелп, мені дуже подобається. І також в цьому препараті весь ґрунт я оброблюю. Я ніколи не лишаю цей ґрунт з магазину, дуже рідко, тому що там можуть бути ховатись шкідники. От. І саме для ґрунту я роблю теж такий розчин із фітохелпом, фітоцитом, актовермом, щоб профілактику робити саме, щоб уже в посадці весь ґрунт був оброблений із прилипачем, з усіма препаратами, і це є як антистрес, і добриво. Ну і вже для уражених коренів немає, не дати шансу ніякого розвитися оцим хворобам далі, щоб вони були пригнічували, щоб їх ці бактерії і всі діючі речовини там зупиняли в ґрунті, не давали розвитися. Робиться такий розчин для ґрунту. А ґрунт для камбрії має бути із подрібленої кори, моху сфагнум, і це все оброблено фітохелпом. Це просто золотий такий набір, що допомагає. Тим паче, це все буде в закритій системі, там немає в горщику отворів, постійно буде вологість.
Хоча от камбрія переживає пересушки. Вона не дуже і страждає від цього. Так, періодично просто на дно буде додаватися водичка десь сантиметр-півтора, і просто ґрунт тоді він як сухий набирає всю вологість на себе. Це всі кора, кокосові чіпси, буде помірно вологий. Ґрунт я заливаю розчином, він має бути вологий. І тут ще кокосові волокна. Ну, такий самий майже, як я використовую як присипку для фалінопсисів, тільки без великої кори. Все подрібнене. Я оці кокосові чіпси ще люблю для камбрій, мельтоній, для таких орхідей ґрунтових більше. От. І вугілля. Ще вугілля додаю, воно теж корисне дуже для орхідей. От ще такі великі шматки хочу покласти. Це для профілактики, щоб от не було грибкам як розгулятися в цьому ґрунті, бо корені дуже уражені. А цей в мене також замочений стоїть у водичці. Це кора дубова, такі великі шматочки, але вони мені і потрібні будуть для камбрії. Я їх на дно горщика хочу розмістити. Це саме дубова кора. Це мій котик заглядує. Так що замочую, все має бути вологим. Я роблю таку приємну для розвитку поживних бактерій, корисних бактерій, корисних грибків. Бо фітохелп, він має корисні грибки, ще допомагає рослинам. І має бути волога от, для розвитку. Тут ще замочу шматочок моху сфагнум. Сфагнум теж гарно для орхідей. Він такий дуже хороший мох. Він хоч і жовтий, наче зараз, але з часом в горщичку він розвивається і стає зеленим.
Така чарівна суміш допомагає якби створити таку правильну, заряджену всіми поживними речовинами. Тут у всіх препаратах поживні речовини, що допомагають рослинам рости, розвиватися. От, періодично ще можна ці препарати просто оприскувати рослини по листочках. Це теж гарно. Ну і здоровий ґрунт робиться. Ну, трошки підсохла. Вже рослинка в мене десь, може, годину просохла після обробки. І ну, є всі шанси, що ця камбрія оживе, буде жити. Ну, не буду одрізати ці корені, хоч вони мені не подобаються, такі сиренькі, я вирішила його все обробити подрібленою вугіллям. Подрібленим вугіллям. Оце зараз я його хочу так подрібнити і обробити саме оцей зріз, корінчики цією такою пудрою, порошочком таким із вугілля. І це буде в мене така як профілактика цього грибку, що зараз на корені. І багато я вкладаю надії на Фітохелп, що він зупине розвиток оцієї грибкового ураження цього на коренях, що знаходиться Фітохелп і фітоцид. Це моя надія. І що рослинка набереться поживних речовин, тому що в цих препаратах також є поживні речовини, і піде в ріст, бо вона була замочена в розчині цих препаратів, набралася поживних речовин, має щось покращитись у неї стан, тому що ну, це дуже уражена була, це стільки було бульб, була красива рослина велика, і з неї залишилася жива тільки оця псевдобульбочка.
Так оброблено, зріз теж вугіллячком оброблено. Можна корицею обробити. Щось мені захотілося ці корені саме вугіллям обробити. Ну, подивимося, який буде результат, дуже цікавий. От, і так як ґрунт оброблений, зараз піде боротьба, може набагато швидше все покращитись у цієї рослини, ніж якщо просто її залишити без препаратів. І дуже-дуже обережний полив. Зараз ґрунт в розчині, замочений, і він здоровий ґрунт. Я буду саджати в цей контейнер, тут немає отворів. І камбрія, вона не любить дуже великих горщиків. Вони такі камбрії навіть краще квітнуть, якщо тісний горщик. На дно я кладу також кору дуба, великі шматочки. Там буде знаходитись на дні водичка, і ці шматки кори будуть її передавати далі в ґрунт. От, це допоможе якби відмежувати саме корені від води. От. І так хочу розмістити, бо дає бульби, щоб воно пішло. Я буду саджати як-то з краю саму орхідею. А ще хочу розмістити мох сфагнум, він теж оброблений в препаратах, і корені саме на сфагнум, щоб в воду корені не були опущені, ну, не торкалися самої водички. Це закрита система. Вода буде на дні в цьому горщику при поливі. Тоді біля краєчку розміщаю саму бульбу. Далі я маю надію, вона випустить ще додаткові дочірні такі бульби і піде розширятися по горщику. Взагалі пересаджувати краще, коли вже дійсно виходять, вже вийшли корені, саме розпирають цей горщик, або виходять ззовні, або його розтріскують. І Тоді пересаджують. Або якщо сама вже орхідея, от вона розмножила стільки бульб, що вони вже вийшли і пішли із горщика. Буває і таке. От. Бо вони як-то цікаво ростуть такими сходинками. Кожна бульба все вище, вище і вище. Тому я трошки її так занурюю. Я знаю, що вони люблять піднімати. Кожна наступна бульба молода, вона якби вище стає. Ну і так, отаким чином роблю посадку. Тут рихлий, такий пухкий, гарний, здоровий, оздоровлений ґрунт. Уже він і як антистрес, і з поживними речовинами. Тут і мікроелементи, макро, мікроелементи, і є ще речовини, які утворились в результаті життєдіяльності бактерій. От. Теж вони дуже корисні. І так як це закрита система, я хочу зберігалась, щоб волога, і це допоможе рідше робити поливи, зверху розміщую мох сфагну такою ковдрою. І наступний полив буде через 5 днів. Ну, взагалі, перший полив буде через 5 днів. Таким чином. І зараз я закріплю <clears throat> ще цю бульбу квітоносом, квіткотримачем, щоб вона не хиталась. Це теж дуже важливо, не чіпати рослину, як тільки пересадили, не рухати, не чіпати. Отак поставить і не чіпати, щоб вона не хиталась. Не розгортати, не дивитися, просто щоб вона стояла на одному місці і її не можна рухати. Отак. На цьому все. Дякую всім за увагу. Отака посадка. До зустрічі!